Михась спостерігав за перекупками, власниками крамів, вгодованих, задоволених, і зрозумів одне – їх хвилює тільки якнайліпший зиск і ніяких почувань, глибших бажань. Тільки скнарість. Щасливі люди, нічого їм не мучить, не мусить нічим іншим клопотатись. Перейшов через ринок, пішов до готелю, трохи попоїв, випив кухоль червоного вина. Поглянув на людей, що там сиділи, і наче нічого підозрілого не помітив. Усюди простацькі пики, та й більше нічого. Тут, в Тесіні, торгівля на базарі була спокійніша, ніж у Кракові. Не було криків, захвалювань свого товару, терору щодо покупців, гамору, словом, не було нервової атмосфери. Цей настрій передався і йому, тим більше, що все полагодив. У цей момент не мав жодних клопотів. Тільки одна річ не давала йому спокою. В купецькій організації, де він займався справами, побачив банальну картину, на якій намальовані невеликі човни, на них козаки. Завтра вдосвіта мав покинути Тесін і податись до Страсбурга. Ішов у бік передмістя, де стояв з валкою возів. Затримався на мості, задивившись у річку Рекніц. Досить каламутно. Мешканці будинків викидали в ню все, що могли. Все спливає в житті, як буде, так і буде, подумав. Вулички, якими проходив, були вузькі, темні, під ногами болото і сміття. Зайшов до кірхи, німецького храму. Тут було тихо, після служби Божої усі вже вийшли, лишень грав орган. На сходах храму сиділо кілька жебраків і сліпий. Михась, однак, не звернув на них жодної уваги. Стояв при дверях, слухав музику. Раптом після закінчення органної музики почув спів рідною мовою, якийсь далекий-далекий. Не міг зрозуміти, чи то справді де звучить пісня, чи то плід його фантазії. Ні, то русинська пісня. Як вона сюди забрела? На чужину? Кинувся до дверей. Співав сліпий жебрак, що сидів на сходах, сивий, виснажений, без правої руки. Тепер уже звучала інша пісня. Михась застиг і слухав. Але сильний кашель не дав докінчити пісні. Тіло старенького аж здригалось від кашлю. Нарешті таки відважився. «Дідусю, ви з України?» «Так. Що ви тут робите?» «Вертаюся з турецької неволі. Хотів би спочити на своїй землі, та певно вже мені сил не стане». «Стане, дідусю, я вам допоможу». Витягнув гаманець з грішми, жебраки, що також сиділи на сходах, кинулися до Михася. «Не давайте йому грошей», – кричали, – «тільки нам. Це якийсь заволока, сів на перше місце і забирає милостиню, що має бути нашою».
Баби простягали руки, відштурхуючи одна одну. Михась не встиг ще зорієнтуватися, як за його плечима залунав басом голос. А що тут діється? Що сталося? Звідки цей заколот на порозі Божого дому? Жебрачки знову почали звинувачувати сліпого, який сидів мовчки, не розуміючи мови, знав, галас чинився через нього. А то якийсь зайда, пройдисвіт, кричала одна стара. Засів собі на добрім місці і забирає нашу милостиню. Ми стежимо, щоб наші міщани не давали йому милостиню, тільки нам. А оцей ось чоловік, вказала на Михася, мабуть, хоче йому подати. Коли галас трохи припинився, Михась сказав патерові. Отче, цей жебрак каліка, це мій земляк, він вертає з турецької неволі в Україну. Вам, певно, відомо, що козаки – захисники християнства, і цим чоловіком треба заопікуватись, а не проганяти його. Тим паче, що в німецької мови він не знає. Серед зими, якщо йому не допомогти, загине. Ясно, ясно, відповів парох, і доброзичлива посмішка засяяла на його обличчі. Це українець, знаємо, чим вони є на сході. Властиво козаки втримують турецьку навалу, захищають своїми шаблями Польщу і весь християнський світ. Цісар цінить козаків, тільки поляки їх жорстоко переслідують. Так само і німцям, купцям та ремісникам створюють, де можуть, труднощі. А козаком цим заопікуємось, ходімо зі мною, я, власне, йду в той бік, заведемо його до притулку для тутешніх збіднілих міщан. Аби хоч зиму там перебув, не бійтеся, між німцями жодна чесна християнська душа не пропаде. Михась з козаком пішли за парохом. Дім той, куди мали завести козака, був близенько. Душпастер, як виявилось з коротенької розмови, був чоловіком освіченим, культурним і гуманним. Було йому трохи соромно за жебраків. Козака, ясна річ, прийнято під опіку. Патер відразу пообіцяв, що парафія дасть кошти на утримання каліки. Михась, однак, заплатив за перші місяці перебування старенького в притулку наперед, з тим, що, повертаючись зі Страсбурга, мав вирішити, що робити з ним – взяти до Кракова чи залишити тут до весни. Він виснажений до краю, сказав лікар, оглянувши старенького, дні його полічені. Так і сталося, коли Михась повертався, козака живим уже не застав.